Білоруський поет Андрей Хаданович потішив рівненських прихильників. Цього разу приводом відвідати Україну стали цілих дві книги: перекладені Андреєм вірші Сергія Жадана та переклади Жадана на вірші Хадановича. Поети вже не один рік співпрацюють. Проте працює над віршами білоруса не лише Сергій. Серед інших друкують Хадановича українською і Дзвінка Матіаш, Максим Стріха, Дмитро Лазуткін та інші. І хоча українську мову Андрій знає, переклади власних книг довіряє лише носіям мови.
Що перекладати можна тільки на ту мову, котрою досконало, так, досконально володієш. Це все остатньо, попри близькість, це все графоманія вже буде. Краще я цей час потрачу на те, що буду перекладати з української на білоруську. А українці хай перекладають білорусів. Це такі близькі мови. Я можу. У мяне есть такі комфорт, калі мяне перакладаюць на грузінскую ці літоўскую, я не можу цього перевірити, я мушу вірити на слово перекладачеві. А український пераклад я магу спраўдзіць, я магу вычытаць, мы можам разам абмеркаваць, што і як. І я рады, і Сашко, і Сергій Жадан, і інші, Дмитро Лазуткін, Оленка Герасимюк присилають мне свае пераклады, я іх магу вычытаць.
Андрій відвідує нашу країну ось уже 15 років. Зізнається, що вважає Україну та Білорусію дуже близькими, майже рідними країнами. Не спиняє навіть невеликий мовний бар'єр.
Спецыялісты, лінгвісты гавораць, што па-украінску, па-беларуску агульнай лексікі, спільнай лексікі, да, 86% відсотків. І я 15 гадоў прыязджаю в Украіну, гэта я зараз пачынаю спрабаваць казаць па-украінску, я звяртаўся до сваіх сяброў украінскіх па-беларуску, яны да мяне па-украінску, і спачатку былі асобныя незразумелыя словы, потым яны зніклі. Адна радасць назіраць, як які-небудзь расіянін ці паляк глядзіць, як мы размаўляем, пытаецца: «А вы якой моваю размаўляеце?» Збоку нават не бачна, што гэта две розныя мовы, так гэта ўсё арганічна пераплетаецца.
Проте Андрей Хаданович є не тільки талановитим поетом та перекладачем, а й бардом. Вдвох зі своєю гітарою виконує як власні пісні, так і кавери на відомі хіти.
Я перад спатканнем сама рву каханаму бэз. Просты бэз, зато эканомія. Лепей каханы з букетам ды сыдзе і без. Увечары прыйдзе адзін без ахоўніка ляжа і адразу гатоў. Цяжка дзяўчыне кахаць падпалкоўніка ў 18 гадоў.
Презентація у Рівному підкорила навіть тих, хто не був обізнаний в творчості Андрея. Читання віршів українською та білоруською мовами, жарти та пісні – все це зробило зустріч незабутньою. Модератором вечора був Олександр Ірванець, а це теж внесло свою нотку цікавості. І в Рівному прихильників Хадановича точно трохи побільшало. Ілона Якимюк у ритмі подій.